Всім доброго, дуже гарного, сонячного дня сьогодні, тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Останній день першого осіннього місяця. Цей день ми завжди згадуємо чотирьох святих: Віру, Надію, Любов та Софію. І всіх тих, кого нарекли цими прекрасними і дуже популярними в нашій рідній Україні іменами. З іменинами вас, любі Віри, Вероніки, Надії, Надюні, Люби, Любці, Соні, Софійки, Сонечки. Хай Бог благословляє вас на всіх путях ваших. В цей день з давен-давен не можна було вінчатися. Всі про це знали. Але було дуже доброю традицією домовлятися про весілля, тобто свататися. Сьогодні я побачила тут зовсім іншу картину, сьогодні в нас тут весілля було, але я так і не насмілилася сказати, що ну, за традицією це не можна робити. Ну, що вже зробиш? Люди ж вже зробили, правильно. За традицією, якщо ви сьогодні побачили в небі, скажімо, журавлиний клин, то вже до чотирнадцятого жовтня, до Покрови, може впасти сніг і настане справжня зима. Якщо ж ні, то осінь буде довгою і не холодною. Багато звичаїв, що можна робити, що не можна робити в цей день. Ну, взагалі, це жіночий день. І всі, скажімо, турботи, всю роботу по дому повинні були брати на себе чоловіки, сильна половина людства. Жінкам не дозволялося ні прати, ні робити на городі, ні шити, ні в'язати, не робити ніякої важкої роботи. Також спостерігали за погодою. Якщо в цей день падав дощ, то казали, що наступна, слідуюча весна буде теплою і дуже-дуже ранньою. Якщо ж сьогодні прогримів би грім, то це теж означало, що осінь буде довгою і не дуже холодною. Багато звичаїв. Багато звичаїв пов'язані із цим прекрасним святом. Я ж до вас хочу звернутися ще ось чому. Я завжди це кажу. У мене дуже багато відео, якщо ви дивитеся, то ви завжди замітите, примітите, що я завжди повертаюся до цієї теми.
Ну чому в наш час не модно бути добрим? Ну поясніть мені, чому, я не розумію. І я завжди буду вам говорити, що це неправильно є. Що виховувати дітей е, недобрими, е, це неправильно. Добра людина, так, їй важче, їй набагато важче, повірте мені, живеться. Але це не означає, що е, це погано, е, це для неї погано, для її душі це прекрасно. Я думаю, що ви читали колись прекрасні слова однієї дуже відомої людини, який сказав, що я розділяю людей на добрих і на нелюдей, на тих, яких взагалі я не вважаю людьми. Якщо людина не добра, ну це значить і не людина зовсім. Не знаю навіть хто. Творіть добро. Вчіться бути добрими. Щоб ваші діти любили тваринок, щоб вони про них піклувалися, щоб вони про когось піклувалися, щоб вони знали, що добре то є красиве, а красиве це завжди модне. Не шукайте для себе і для всіх своїх найближчих, найдорожчих людей рівної дороги. І так, їхати автомобілем гарною асфальтованою дорогою швидше, зручніше, можливо, і модніше. А йти пішки і не по асфальту, це, можливо, не так комфортно. Але пам'ятайте, на асфальтованій дорозі по ній легко йти, але на ній квіти не ростуть. Так і в житті. Хочете проскочити, не побачите прекрасного. І ще одне. Дуже багато в нас людей люблять критикувати. Я вам раджу теж звернутися до мудрості нашого народу. А мудрі люди казали: критика забирає енергію, похвала її дає. Якщо, мої любі, краще себе критикуйте, буде менше поганої енергії. І людям буде від того краще. А всім тим, хто пише коментарі, хто дивиться, хто вважає, що Так багато е, ну, українське коріння дає нам, що воно надихає, я вам дуже вдячна. А хто проти, я думаю, що це все тимчасово. Ви обов'язково повернетеся до своїх витоків, <clears throat> до свого коріння. Ще раз вітаю моїх любих іменинниць сьогодні. Не забудьте попросити у своїх святих про мир, про здоров'я, про витримку та терпіння, і щоб вони вам давали силу бути добрими, попри все. А нашим українським солдатам цей день, ангелів-охоронців, і хай оці святі захищають їх від зброї, від смерті. Слава Україні! Героям слава! Любіть українське! Адже наше українське, воно таке чарівне, миле, гарне. Його нічим не заміниш. Всіх люблю, всіх обняла, поцілувала. Так, так, приходьте, милуйтесь українським, заходьте до нас, лікуйте душу, згадуйте своїх рідних, близьких, і ваші очі заблищать, і ваша душа очиститься і стане красивою, доброю, бо добра душа, вона красива, а красива – це завжди модно.